Виконуємо номер 562 із підручника Алгебра 7 та номер 23.17 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо х відняти 2. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один із множників дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0 або х відняти 2 дорівнює 0. Перенесемо двійку в праву частину, отримаємо х дорівнює 2. Отже, рівняння має два корені. Відповідь 0 і 2. Рівняння друге. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках буде х додати 4. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один із множників дорівнює 0. Тому х дорівнює 0 або сума х і 4 дорівнює 0. Перенесемо доданок 4 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо корені рівняння мінус 4 і 0. Записуємо відповідь. Мінус 4, 0. Номер 562 із підручника Алгебра 7 та номер 23.17 із підручника Математика 7 виконано.